Ой, зря я так, наверное, начала, ну ладно. Там, если что, як за шортс засвітається. Вулиця, блядь, не проїзна. Чого ти чешеш? Суть не в цьому. Відбула, короче, лінійку. Оце представились 11 клас, перший клас. Ми должны були танцювати. Я должна була танцювати. Ну, сука, ніхто нікого не посоставляв. Нормально, блядь, не репетировав. І що по итогу? По итогу якраз таки одна людина, точніше дитина першого класу, стояла одна. То що ті дебіли. А прикол, мені одна дура, однокласниця моя називається, сказала, що я типа не танцюю. Хоча її в упор я бачила лише на одній репетиції. От коли репетиції були, не було, мать його, нікого почти. Чисто на рандомі перелазили вони так як будто. Вони нікуди не їздять, у них немає особо якихось там забот. Чисто хочу, не хочу, по собственному желанию. І ніхто не записував, хто з якою дитиною стоїть, хто буде виступати, хто не буде. Я не виступала. Ну, що я подивилась, ну, по количеству вроде то. Типа і так много. І по иронии судьбы на зло, якраз таки одна дитина, яка я должна була виступати, осталась без того, хто її должен був уводить. И как бы начинать вот эти все танцы продолжать. Я недовольна. Ну, типа, я хоть і ходила на дві репетиції. Ну, блядь, я ненавижу, як вот эта вся сценаристика була простроєна. От именно по танцям, коли чітне должно було чітке количество, хто прийде, і чітке количество, хто танцює з першого класу. Ми узнали, як звати дітей, ну, точніше, організатор знала, як звати дітей, лише, вибачаюсь, на четвертій репетиції. Вона записала з якого класу, перший клас. Як їх звати? Ім'я і прізвище, фамілія. Ну, зашибись. Я виходила. Вони стовпились, я не поняла. Ну реально, воно не считало, скільки там должно бути людей в одній групі. Там поставили лавочки, ми мали по одному, ми не репетирували вместе з лавочками. Скільки должно бути, блядь, людей. Я должна була танцювати.
А по итогу не резко я когось должна була танцювати з другого на другому ряду забрати девочку. Коли я изначально з самого цього, з другої репетиції була на цьому. Я не помню. Ну, з другої репетиції я була. А, на третьому ряду я була. Сам последний. Поприходили, короче, пацани. Ті, які вообще в помині не було. Приходили дівки, яких нахер надо було послати, тому що вони глуші мене однокласниці трошки. Дисципліни нема ніякої. Это факт. І всегда було. Ніхера вони не помнять, ніхера вони не знають. Чого я, блядь, должна запоминать, де я, блядь, була? Щоб мені в кінці, блядь, казали, що я, типу, не должна танцювати. Коли ти, сука, зайняла мою, сука, з якогось хуя, з другого ряда перенеслась на мій третій. Якого ти там стала, дебілка? У мене все. Не расстроена. Не расстроена. Мені девочка осталась одна. Ну що поделаешь, коли організатори чуть-чуть у нас дебіли були. Точніше, це все було в спешке, і за ці 4 дня ніхто толком нічого не зробив. Как бы ми і цей танець танцювали, но хто з ким і хто должен цю дитину вести, ніхто нічого не писав. Ніхто нічого не назначав. Ніякої чіткості не було. От, пожалуйста, одної дитині не хватило пару. Ця пара була я. Обидно? Чуть-чуть. Тож мені обидно не за себе, а за дитину. Те, що я танцювала, извините, це не перший раз вже танцюю. Мені все одно. Ну, такий от дебілізм, такий ідіотизм. Слава Богу, я вчуся в цій закладу останній раз. Якщо вже в університеті буде щось по такому дебільному, извините, в мене нервів не хватить.